Веселка пішла в туалет, показую вам, як все змиває. Ось так. Бачите? Поки вона охотиться за мухами. Тут сеча в даному випадку. І ось так змивається. Ми 3 роки не прибираємо котячі лотки. Дуже зручний девайс, сам прибирає за котиками. Ну, зараз тут біля нашого унітазу, але ви можете поставити будь-де. От, і працює сенсорні режими два, через 40 секунд змиває і через 20 після того, як котик піде з лоточка. І один ручний режим, ось так як я кнопочку нажала, і все. Тобто ось так ось працює все. А що ще такого можу сказати? Рік гарантії від виробника, є міжнародна доставка, можете замовляти. Виробляється тільки на замовлення. Термін виготовлення приблизно місяць часу. В деяких випадках може бути менше, в деяких випадках трохи більше часу. Доставка, ну, в Україну, наприклад, займає там 16-20 днів. По Європі десь біля 2 тижнів, в Америку до місяця, отак от. Ну, це те, що на пошті казали. Потрібна ваша адреса, індекс для доставки, мобільний, ну і даємо вам сайт для відслідковування доставки. Через 5 секунд після того, як закінчилося змивання, може заходити слідуючий котик. Веселка контролює процес, правда, Веселка? <laughs> Маленька наша киця. От, ну і ось так ось. Тільки єдиний нюанс, що якщо у вас котики не стерилізовані або кішечки, то вони будуть мітити територію, тобто і по великому, і по малому, і ви нічого з ними не зробите, тобто вони один раз підуть туди, другий туди, тобто або треба, ну, ті заводчики, тоді вони вже там спарюють, коли потрібно, або просто каструвати, стерилізувати, і буде вам щастя, <laughs> тому що якщо ви не стерилізуєте, так, вони будуть ходити на цей лоточок, але вони постійно мітять територію, це їхня природа, тому ви маєте бути готові, щоб одразу це також про це подбати. Коли котики, от кицьки мають чи котики 6 місяців, їх вже можна стерилізувати. От. Якщо ви не знайомі з стерилізацією, чи є якісь питання, пишіть, відповім, маю досвід теж. Он у нас зараз стерилізацію буде проходити Білчок і Апочка. От. Вулична кішечка ось ця. Ця вже стерилізована, ось цей вообще з стерилізованими ніяких проблем жодних. Вони дуже гарно ходять на цей лоточок. А от оці можуть мітити територію.